Добрий день, наші любі малята! Сьогодні хочу поговорити з вами на тему, із чого складається дім. У кожному будинку є таке. Стіни обов'язково мають бути. Також обов'язково є стеля чи стріха. Є також підлога, вікна. Чим більше їх, тим світліше у будинку. Та двері. У будинку можуть бути комунікації, тобто труби для води та опалення. Обов'язково повинне бути опалення, батареї або ж пічка. Неможливо уявити будинок і без електроенергії. А також води, яка дуже потрібна всім нам. Майже кожен будинок чи квартира поділяється на кімнати. Бувають там спальні, ванні кімнати, кухні та інші кімнати. А у цих кімнатах стоять меблі, які роблять будинок затишнішим та комфортнішим для кожного із нас. Дякую вам за увагу, малята! Гарного дня та чудового вам настрою!